Токівський замок чи Ожиговецький, чи Новозбаразький? Привіт усім! Я Валентин Панчук і це моє відео про Ожиговецький замок. Перша згадка про село Ожигівці датується 1430 роком. Тоді литовський князь Свидригайло Ольгердович подарував село Івану Мукасевичу. У жалуваній грамоті значилось, що Іван Мукасевич за вірну службу отримав у вічне володіння низку сіл, у тому числі і Ожигівці. 1583 рік Ожигівці були значним населеним пунктом, що знаходився у власності брацлавського воєводи Януша Збаразького. Януш був відомим воєначальником свого часу. У 1575 році під Старим Збаражем він розбив татарські загони. Відзначився він також у період російсько-польської війни. На початку 1580-х років житлова забудова Ожигівців складалася з 247 будинків. З волі Януша назву міста спробували змінити на Новий Збараж. Але ця назва не прижилася. Деякі дослідники вважають, що саме Януш, а не Стефан Збаразький, домігся для міста Магдебурзького права. У кінці XVI століття Януш Збаразький будує у Ожигівцях кам'яний замок. Твердиня була побудована у стратегічно важливому місці. На схід від укріплень знаходилось місце, де в одне русло зливались кучманські та чорні шляхи. Їх активно використовували татари для нападу на землі Речі Посполитої. Від місця злиття двох шляхів у бік Збаража татари рухались одним шляхом. На одній із ділянок цього основного татарського шляху і було збудовано замок. Замку спочатку була вибрана роль захисника краю від татарських набігів. З цією роллю замок добре справлявся. Замок в Ожигівцях має дуже рідкісний для України тип розташування щодо навколишньої місцевості. Він знаходиться на вершині невеликого кам'янистого пагорба, розташованого посередині штучного озера. Озеро було створене у заболоченій місцевості у долині річки Збруч. Води Збруча наповнювали цю штучну водойму. До замчища вела велика штучна земляна гребля.
Замок мав форму неправильного трикутника з вежами на кутах та надбрамною вежею з підйомним мостом. Замкові стіни досягали товщиною 3 метрів. Оскільки замок був оточений озером, то штурмом можливо було його взяти тільки зі сторони греблі. Саме там і зосередились найпотужніші укріплення замку. Кутові вежі замку були трьохярусними. В кожному з ярусів були влаштовані лінії бійниць. Замок звели за останніми правилами тодішньої оборонної науки, і його зарахували до одного з найміцніших укріплень на Волині. Після смерті Януша Збаразького його син Юрій та Христофор не приділяли Ожигівцям значної уваги. У 1631 році з вигасанням роду Збаразьких містечко і замок перейшли у власність князів Вишневецьких, які володіли Ожигівцями до 1744 року. Не виключено, що у твердині частину свого дитинства провів відомий ворог козаків Ярема Вишневецький. У ті часи на замок часто нападали татари, та здобути його не змогли. Уперше мури замку упали у 1648 році перед козацьким військом. Тоді замок зруйнували, залогу знищили, а в'язнів визволили. 1772 рік. Під час першого поділу Речі Посполитої територія сучасної України була поділена між Російською та Австрійською імперіями. Одна з ділянок кордону між двома державами простягалася вздовж річки Збруч. В результаті розподілу село Ожигівці на правому березі річки відійшло до Російської імперії, тоді як інша частина села Токи разом із замком стали власністю Австрії. Замок залишався житловим до другої половини 19 століття, проте його споруди поступово приходять у запустіння, старіють і починають розбиратися місцевим населенням на будівельні матеріали. У період Першої світової війни замок сильно постраждав, коли частиною укріплень було розібрано на будівництво дороги між Волочиськом та Підволочиськом. Сьогодні це чудовий туристичний об'єкт, до якого я завжди заїжджаю, коли десь поряд. Місце з чудовою енергетикою. Тут варто побувати, щоб хоча б побачити залишки вражаючої вежі, уявити всю велич замку. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал Цікаві мандри.